Volvo X C шістдесят два і чотири A W D продано. Повний привід. X C шістдесят два і чотири легендарний двигун. На автоматі. Приїхала дуже-дуже класна сім'я, до речі, військовий. От купують цей автомобіль. І он дружина ще на хондочці. Зараз разом вони поїдуть куди? До себе додому в Чернігів. Друзі, і це при тому, що сьогодні неділя, двадцять перше грудня. Вечір, вже не працює ніхто, ні МРЕО, нічого. Да й ми, в принципі, в неділю не працюємо. Ну, так трапилось, що реальні покупці приїхали за автомобілем. Тому прийшлось вийти, показати. Ну і, звичайно, зробили і пакет документів, все зробили. І людини, люди поїхали до себе в регіон. Тобто, ми ще і так працюємо, навіть у вихідні дні. Компанія Green Way Auto. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, рядом МРЕО. Дуже-дуже-дуже-дуже багато автомобілів у нас. Кожен тиждень нові поставки. А, кому потрібні машинки класні, особливо Volvo, яких у нас тут більше, ніж пів майданчика. Приїжджайте, вибирайте, телефонуйте. Дуже-дуже хороший вибір. Ну і підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. До зустрічі!